Якщо, наприклад, сьогодні там я захочу стати серйозним блогером, та, тобто, що мені треба для того зробити? Зараз фішка, кожен блогер, ну, от, який знімає, має свого малого.
Так.
То я бачу в тебе той шеф, да?
Шеф, шеф, то я, я в шоці був, коли його зустрів.
Шеф то в поряді. То, що вони умовно згенерували ідею саму, воно залетіло краще, ніж то, що там умовно ми разом до того доходили.
Вони в тренді, вони в тренді, вони дивляться, вони поглинають той контент і хочуть повторити, і навіть деколи в них кращі ідеї, ніж то, що вони побачили.
Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас в гостях дуже цікавий гість, дуже важко його було спіймати. Він постійно бігає вулицями і робить страшні речі. Але я вам хочу сказати, що там, де появляється ця особистість, просто починається якийсь бунт. Я не знаю, діти вилазять просто відовсіль, перевертають ту машину. Я особисто бачу. Сьогодні в нас блогер Хома. Вітання, бро.
Привіт.
Що ти, як ти?
Все окей, скоріше за все, твої глядачі мене не знають, але якщо в них є діти, вони точно можуть запитатися в них, хто такий Хома, і вони їм скажуть.
Ми хочемо повпливати просто, знаєш, на, через дітей на наших глядачів, щоб їх стало більше.
Ну,
<laughs> І дивися, зразу тобі питання, діти оцінять. Ти постійно підходиш до дітей і питаєшся, чи знають вони, скільки підписників містера Біста.
так.
А от тобі, братан, ответочка, дивися, це є печиво Рошен.
Так.
Ти його отримаєш, якщо скажеш, скільки підписників в Порошенка.
Порошенка. Е, я думаю, що в Порошенка в Тіктоці,
Ні, ми говоримо за Instagram, вибачай.
а я ж тіктокер, в мене в основному аудиторія Тікток, я думаю, в районі вісімдесят, ні, в районі сто двадцять тисяч підписників.
Ну, давай Тікток, хорошо.
Я на нього підписаний.
Ти підписаний на нього?
Звісно.
Ти...
Він то наш український містер Біст Порошенко.
<laughs> То ти виграв печиво.
А, дякую. <laughs> двісті тринадцять.
Значить, ти не виграв печиво.
Значить, я не виграв.
<laughs> Друзі, ще треба вісімдесят тисяч, щоб Хома виграв печиво. Підписуйтесь на Порошенка. <laughs> Добре, дивись, друже, давай так, розкажи нам коротку історію взагалі, як ти став блогером.
Це стало дуже спонтанно. Це я в блогерстві не так давно, з березня, десь сім-вісім місяців. Я...
Та, ти вже такий популярний?
Так вийшло, так. Я сам в шоці, ще досі не привик до того. Є така команда медійна «Рух Медіа Тім».
Угу.
І в них був відбір. І мій один з найкращих друзів, Вова Олейник, я впевнений, що багато знає.
Так, він тут, він тут був.
Був, так, я знаю. То він каже: Хома, давай в Рух Медіа Тім. Я кажу, та я не медійний. Кажу, ну ж, каже, то ж фігня, я тобі покажу, як все, камеру знімати вперед і будеш мати підписників. Мені вийшло з першого березня по тридцяте березня набрати тридцять тисяч підписників.
В Тіктоці.
Так, і всі, да, і всі почали казати, блін, як так швидко, як так виходить.
Ну, це багато.
І я, я не розумів, чи то швидко, чи нормально. І так вийшло, що мене не взяли в Рух Медіа Тім. Хоча прийшов перший етап, другий, третій, залишилось двадцять людей. І да, ну, вон, Вони не розуміли, кого вони втрачають.
Ти, напевно, не був медійний. Але вони тепер мають зрозуміти, скільки вони втратили.
Так, і, до речі, в них скоро відбір, і я йду в цю неділю.
Та я бачив, ти вже там якийсь трек склав, ще щось.
Да.
Ти би так про Вовкулаки трек якийсь склав. Коли ти йдеш, до речі, на Вовкулаки?
А коли відбір в Вовкулаки?
<laughs> Давно був в суботу.
Я думаю, що в Вовкулаки можна без відбору.
Ні, та ти що, у нас там дуже серйозний відбір.
Ні?
Ми відбираємо кожного кандидата.
Я зрозумів.
Ти ж хочеш бути в серйозній збірній по боксу від Вовкулак?
Дуже хочу. <laughs> Дуже хочу, але битися не хочу.
<laughs>
Хочу бути просто у збірні.
До речі, Вова мав битися. І ми ту тему ще піднімемо, ти знаєш?
Да.
Там же ж була ціла ця. Ми пройшли підготовку, тренували їх, терпіли то все, що вони там витворяли, але до кінця ми не довели, ну нічого, ми ще то відновимо.
Я теж, я приходив, я бачив тренування.
Тоже включишся в команду.
Ну,
Подумаєш.
подумаю над тим, та, от. І так я став блогером. Почав далі знімати. Менше ніж два місяці, у мене вже сто тисяч підписників в Тіктоці. В Instagram почав заливати, в Ютуб. В Ютубі також двісті тисяч підписників стукнув.
А в Instagram в тебе що?
В Instagram сто сімдесят тисяч. Теж дуже швидко воно все росте. І от мені, по-перше, та діяльність сподобалась дуже. Я ніколи не подумав, що я стану блогером.
Mm.
І так вийшло, і кайфую від того.
А до того ти чим займався?
Ой, чим я тільки не займався. Було купу спроб і таких маленьких бізнесів, був стоматологом. З третього курсу я закінчив медичний університет, з третього курсу працював, і от вже десь біля року часу я не працюю стоматологом.
Ну, понятно, ти тепер на блогерстві, на що тобі?
Да, да.
А скажи мені, от умовно, ти так швидко, да, за рік злетів. Е, тобто це якась в тебе є унікальна методика, чи ти просто фартовий, чи, ну, не знаю, чи тобі допомогли люди? От до чого я це підвожу? Якщо, наприклад, сьогодні там я захочу стати серйозним блогером, да, тобто що мені треба для того зробити?
Ну, як одного такого секрету я би не сказав, що є один секрет і все, їх є багато. Е, перша така порада – треба придумати щось своє. Бо якщо ти за кимось повторяєш, треба зробити або набагато краще, або придумати щось своє унікальне.
Угу.
Бо якщо ти будеш просто повторяти, ну, люди вже це бачили, їх не здивуєш. Потрібно дивувати.
Угу.
Вот. Е, що ще потрібно для блогера? Я не знаю. Оточення. От як в моєму випадку Вова Олійник став от таким ментором моїм.
Він твій наставник.
Да, можна і так сказати, наставник, друг. Вот. І...
Він як той, він твій джедай, а ти, бляха, падаван.
Падаван.
<laughs>
Ну, і варитися в тій сфері. От, максимально от, дивитися, що зараз в рекомендаціях, що в трендах, і слідкувати за цим.
А де зараз саме легше, на твою думку, взлетіти? От Instagram, Ютуб, тікток?
Все залежить від формату. От, наприклад, ми вже знімаємо, напевно, вже десь десять хвилин, це в Тіктоці десять відео. Я би вже десять відео. Я з того, з того інтерв'ю наріжу собі та, і зроблю десять відео з того, таких класних моментів.
Наріжу. Угу.
Е, ну, скоріш за все, TikTok, бо там дуже класно попадаєш в рекомендації. Хоча Instagram теж зараз так зробив, що рілси залітають сумасшедшо.
Угу.
А за YouTube я взагалі був в шоці, я просто хотів туди закидати, щоб більше аудиторії, і люди почали підписуватись.
А твоя аудиторія все ж таки, це яка вікова?
Ой, я би сказав так, напевно, починаючи з років семи
Угу.
і закінчуючи, ну, так, щоб підходили і мене впізнавали, деякі, от, в дітей є батьки, і їм вже там по сорок років, і я думаю, от, до сорока.
Угу.
Вони теж кажуть, ми на тебе підписані, класно знімаєте, діти фанатіють.
Але пахати треба і тут, правильно? Пахати зранку до вечора.
Так, так, всі бачать, от, наприклад, просто тих тридцять-сорок секунд і все, і думають, а, от, наприклад, я вчора знімав відео з треком, то от подумати, що треба зробити.
Угу.
Написати трек, перше, е, знайти біт, який буде гарно лягати, записати трек, звести трек, потім придумати ідею для відео, зняти відео, змонтувати відео і тоді аж викласти.
Угу.
От.
Скільки часу в тебе то зайняло?
Ну, писав я трек, напевно, хвилин тридцять-сорок. Отак от, шукав довше біт, напевно, десь годину шукав біт. Е, поїхав на студію, записався за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Угу.
Е, мені звели його теж десь за хвилин п'ятнадцять-двадцять. Е, поїхав от, е, з другом, у мене є такий друг Рома Ликов, теж він знімає. Ну, зараз паузу взяв, але почав знімати, в нього сорок тисяч підписників, дуже швидко ріс. От, е, поїхали з ним, зняли це за хвилин п'ять з першого дублю.
Угу.
Зразу змонтував я теж його за хвилин десять і от. То вже треба додати, напишіть в коментарях, скільки я часу потратив на це.
<laughs> Скажи мені, якийсь такий смішний от випадок при зйомках. Самий такий, от, на твою думку, який самий смішний і самий несмішний, отак.
Саме не смішний, а дуже дивний, дивно в мене була пропозиція, коли я знімав.
Угу.
Я от приїхав, зразу діти набігли, людей п'ятнадцять-двадцять було. І приходить е, мама чиясь. Каже, можна вас на хвилину? Я вже думаю, блін, зараз будуть казати, дітей не можна знімати, то ще щось. А вони самі хочуть, я ж ну, не заставляю нікого. Вони, Хома, я хочу відео. І я кажу, ну давай, давай щось придумаємо, будемо знімати. Приходить мама і каже, відігнала тих дітей, каже, відійдіть звідси. Я не знаю, що то робиться.
Ти вже напрягся, да?
Так, каже. Каже, дивіться, Хома, в мене до вас є така нестандартна пропозиція, в мене вже в голові купа варіантів, я не знаю, що вона хоче від мене. Вот. І каже, мій син виносить голову мені. Каже, Хома, я хочу відео Хома. До Хоми хочу відео. І каже, в нього день народження через два тижні, і ми би хотіли вас запросити на день народження. Я такий кажу, в мене не було таких ситуацій, я не знаю, я ще досі не привик, що є популярність, люди фоткаються. Я кажу, ну, я чесно не знаю, що робити, я не маю ніяких там...
Та то вони хотіли, щоб ти був аніматором, чи що?
Ну, я от теж подумав аніматором, я кажу, що я маю робити. Каже, та ні, просто прийти.
Тебе вділи в якийсь такого плюшевого слоника, знаєш.
<laughs> Напевно. І ти от, і кажуть, треба, щоб ви на півгодинки прийшли, пофоткались, може якесь відео зняли і так далі. Каже, і каже до мене, я розумію, що це не безкоштовно. І каже, назвіть суму. Кажу, в мене не було такого, я не знаю, скільки би це коштувало. І кажу, я би, якщо би прийшов, то хіба з другом, якраз з Олейником.
Угу.
І вона каже, Я вам готовий дати по тисячі. Я кажу, та за тисячу гривень, каже, каже, та які тисячі? По тисячі доларів. Каже, я вам даю дві тисячі доларів, каже, приїдете на півгодини, але так і не приїхав.
Ого. Нормально.
Ось така була ситуація. Дуже дивно.
А смішна?
Смішна? Та з дітьми, з дітьми кожен день смішно.
Найсмішніше.
Вони от там щось вичудять таке, і багато відео, які я знімаю, не викидаю, бо
Да, до речі, от я тебе хотів, вибач, зразу потім до того повернемося. А скільки от м, в відсотковому співвідношенні зі всього матеріалу, який ти відбираєш, так, так і не бачить соціум?
ой, на початку це було дуже багато, бо підходили і було дуже важко дітям сказати слово «ні».
Угу.
Ніби я не маю часу. От, ну, зараз я вже так от адаптувався, бо розумію, основне це, щоб картинка була гарна, щоб звук був гарний. А коли ми, наприклад, от як було на змаганнях по боксу, там налетіло тридцять дітей, кажуть, хочемо знімати, а там паралельно і б'ються, і я кажу, ні-ні, я прийшов дивитися.
Угу.
На початках це було, напевно, якщо десять відео я зняв, то чотири мінусувалось.
Угу.
Зараз, напевно, з десяти два мінусується. От. Це або поганий звук через якість.
Угу.
Все можна спасти монтажем. От, любе відео можна спасти, хіба якщо звук поганий і картинка, то тоді вже ніяк.
Я ще бачу зараз фішка, кожен блогер, ну, от, який знімає, має свого малого.
Так.
То я бачу в тебе той шеф, да?
Шеф, шеф, то я, я в шоці був, коли його зустрів.
Шеф то в поряді.
Всі думають, що ми брати, що я його тато або ще щось. Насправді ні. Я тільки починав блогінг, в мене ще, напевно, було там дві тисячі підписників. Він до мене прийшов, це мій перший підписник, каже, Хома, я на тебе підписаний, можна сфоткатись. Я такий, ого, кажу, давай. Каже, а можна відео знятись? І я дивлюся, дуже харизматичний. Він, от, він не встидається камери, він такий, як є в відео, він такий є в житті. Дуже крутий, шеф, підписуйтесь, Маркі Біст в Тіктоці. Е, але трошки лінивий. Ну, але він ще дитина, йому там одинадцять чи дванадцять років, то за ним буде мільйони підписників.
Чи були в тебе якісь такі от випадки, ти вже то якось так трошки, ну, сказав пару слів, що от батьки мали якісь конфронтації там з тобою, що вони проти, що не хочуть, щоб діти знімалися, десь там тобі хтось писав, погрожував, якийсь хейт прилетав, умовно.
Чесно, я був дуже здивований, бо, напевно, до ста тисяч підписників жодного хейтера не було. Там, може, якийсь один коментар, і то би я не сказав, що він поганий, йому просто там щось не сподобалось.
Угу.
Е, так на особистості ніхто не переходить, бо, по-перше, діти, вони говорять так, як бачать, так, як відчувають. І я, е, було страшно, бо всі казали, якщо є хейтери, значить є популярність.
Угу.
А в мене їх не було, я думаю, і вже після ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти тисяч вже почало виходити такі...
Ти значить, значить, ти... <laughs>
Е, а, була одна ситуація, зараз розкажу. Я не, приходить малий, каже, можна сфоткатись? Я кажу, можна. Каже до мене, а чого ти мене заблокував в Тіктоці? Кажу, та я не знаю, ну, там якщо якусь фігню пишуть, там переходять на таке, я переживаю, щоб вони не жалілись на відео, бо можуть знести аккаунт.
Угу.
От, і я їх ліпше заблочу, вони в ефір заходять, там пошлості пишуть, всяке таке. Я дивлюсь, ну, йому десь років чотирнадцять. Я кажу, а відкрий тікток, зараз розблокую. Я відкриваю переписку, а він там мені, ну, з матюками писав.
Угу.
І, той от, і тому я його заблокував. Я кажу, от тому я тебе заблокував. А вживу приходить, каже, можна сфоткатись. От, от така штука.
Ну, але аудиторія насправді у тебе взагалі непроста, тому що от так само я коли їхав один раз за Хомою і за Олейниками, виїжджали з футбольного матчу Руху, то я не знаю, ну я таке бачив десь, не знаю, таке враження було, що вони там долари роздавали безкоштовно.
Дуже непросто.
Я думав, що їхню машину ті діти просто перевернуть. А от скажи мені, е, ну, ти ж важко зараз бути таким популярним? Ти йдеш в кафе, да, там за тобою біжуть діти. Я сам бачив не один раз, як таке було, що ми сиділи, вони вже раз, вони не підходять, вони там купкуються, дзвонять. Ну це ж просто їх дуже багато, вони ж тебе лапають фактично кругом.
Так.
Ти вже навчився от говорити такі ні?
Е, я не знаю, я був готовий до цього. От кожна людина, яка йде в блогінг, вона в мене й була така ціль, щоб е, медійним стати, тебе будуть впізнавати, будуть підходити, фоткатись. Я від того ловлю ще кайф.
Угу.
Поки що я не розумію, які там людей, які питаються, у них можна сфоткатись, вони кажуть ні. Я вчора був в Вікторії Гарденс, а там школа була, і вони якийсь урок мали в торговому центрі. І там тридцять дітей набігло і кажуть, давайте ми зробимо одну фотографію, отак от разом.
Загально.
А керівничка каже, ні-ні, треба по, по одному. І сфоткались. Ну, не знаю, поки що кайфую, мені подобається, я...
Тобто ти готовий до того, умовно, що якщо зараз це тридцять людей, ну а ти представ буде там триста, чотириста, от тебе би десь завести, наприклад, в цирк, де дитячий цей. Ну ти представляєш собі? Ні, ну не в плані, <laughs> не в плані тебе в цирк виставити, в цирк, а в плані, от є цирк, є вистава.
Та-та-та-ра-ра-ра.
І, наприклад, от як ми робили з фондом «Мій тато захищає країну», да, там було, я не знаю скільки, поза тисячу дітей. Може там півтори тисячі дітей.
Угу.
Ну, ти би витримав, наприклад, таке навантаження? Ти представляєш собі, да, як в тих американських фільмах ти сидиш, знаєш, як в них і по одному, давай, давай, давай.
Ну, якби, якби це було організовано, там, наприклад,
І прикинь, ти одному в кінці ти вже змучився, кажеш, ні, ти представляєш, яка психологічна травма для дитини, з якою одною ти не сфоткався?
ну, так. Та, ну я би, скоріш за все, не сказав ні. Я, ну, ні разу не відмовлявся фотографуватися. Якщо це буде організовано, там буде охорона, щоб вони не давили один одного по черзі.
Ну так.
І що скривати, блогінг, він приносить гроші. Я би просто так не приїхав там би на три тисячі людей, потратити цілий день, і якби це була якась е, колаборація з кимось крутим, там якимось блогером, я навіть не можу зараз навести приклад, якби це мені було цікаво.
Ну так.
Я би приїхав, я б був готовий до цього. Якби мене просто отак от кинули ні з того, ні з сього, як м'ясо, ну, звісно, я би, напевно, втік, бо це, я розумію, що було б неконтрольовано.
Угу. Е, були в тебе випадки, коли ти хотів просто, наприклад, там прийти в кіно, умовно, чи не відпочити, і тут тебе бах зі всіх сторін починають розривати.
В кіно, ну, я... В мене якась ще така зручна медійність. От як я в кіно ходжу, я переважно вечором ходжу, і там вже старші.
Вже дітей нема.
Так, і старші теж впізнають, і в спортзалах, і в кіно, і в тому, але вони не підходять, вони тільки я замічаю, так от дивляться. Він, не він, він, не він. Вот. І тому така медійність зараз в мене комфортна, і таких ситуацій як не було, що о, дискомфортних.
Я, до речі, скільки з тобою бачився, ти постійно в кепках. То в тебе така фішка?
Це вже в мене, в мене три кепки. У мене таких три кепки.
Фішка була така, от теж такий маленький секрет для блогінгу. Ти маєш з чимось асоціюватись. Я вибрав містера Біста, я асоціюю з його шоколадками, бо я їх роздавав та рвав.
Ну да, ти там багато в тебе.
От, є різні фішки, от, і можете зараз собі їх виписувати. Треба асоціюватися з чимось або з кимось. Взяв містера Біста, взяв Роналду, його... Е, от, і всі асоціюють.
Сі, то навіть я знаю.
І всі асоціюються от, з тим.
<laughs>
Всі думають, що дурачок, а насправді не дурачок, бо коли вони чують цю, зразу в них Роналду і я. І так само, коли чують містер Біст або Feastables, я і містер Біст.
Розкажи, ти не думав якусь таку фішку зробити, щось своє печиво чи якісь свої приколи?
<laughs> Ти ж знаєш, Саня, що я <laughs> думав над тим. І зараз от, можливо, почнемо щось простішого. Будемо робити якийсь магазин з солодощами незвичайними.
Угу.
Ти прекрасно це знаєш.
Я, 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 я в темі, по-любому.
Та, в темі по-любому.
<laughs>
Вот. І, звісно, хочеться випустити якесь сво, своє печиво або щось таке. Я би дуже хотів, щоб це було корисно і дуже смачно. Вот. І треба над тим подумати. Щоб я сам от це їв кожного дня.
А якісь такі фігурки не думав?
Ні, мені здається, ще замаленька медійка для цього фігурки. Треба, мені здається, в Тіктоці бути від півтора мільйона підписників.
А скільки в тебе зараз в тіктоці?
На даний момент чотириста п'ятдесят або чотириста шістдесят тисяч.
Угу.
Вот.
Ти хочеш до якої цифри дійти?
То я, напевно, би хотів сто мільйонів. Я б...
сто мільйонів? В кого сто мільйонів?
Та багато. В містера Біста сто п'ять мільйонів, в IShowSpeed там теж багато. Не знаю, здається, може тридцять-сорок мільйонів. Та є такі тіктокери. Але я би хотів, от, вже стає трошки тісно, амбіції ростуть, і я би вже хотів переходити на формат Ютубу, от так як зараз.
Угу. Угу.
І залучати вже трошки старшу аудиторію. Бо є багато в мене ідей крутих, яких можна зняти, але для цього потрібна команда велика.
Я готовий.
Вот. <laughs>
Я готовий. Олейник в нас ще є.
Так.
Вова з нами по-любому. Ти, ти не думав собі волосся покрасити, як він?
Так. Головне, щоб... Е, ні. Ні, не думав. Я не дуже цього фанат.
Ні, ну Вова, до речі, теж та його фішка залітає, я вже не один раз бачив.
Залітає, так.
Не один раз бачив. І воно теж, я тобі скажу, навіть от по собі, що якось спочатку воно сприймалося, ну, дикувато, да? А зараз вже з часом, ну, ти знаєш, в мене два малих, вони теж там пробують вести свій блог.
Їм виходить дуже класно.
Але, та, але ще не вистачає трохи старту там. Я вже, ми потім до тебе звернемося окремо.
Ну, але ти замітив от їхні однолітки, які вони закриті, які вони трошки комплекси, а блог він розкриває дітей.
Так.
Вони зразу от, комплекси взагалі пропадають, вони легкі на підйом, легко спілкуються, їм без різниці, чи йому там п'ять років, чи сорок років, вони підходять і відчувають себе комфортно.
Розкриваю. Комунікація розвивається конкретно.
Дуже круто.
І я тобі хочу сказати, що навіть на нашому прикладі, ну, ми ж там їздимо з малими по аукціонам, наприклад, і я спочатку думав, знаєш, як то, ну, ми говорили, Лука, типу, взагалі вставав, ні-ні, умовно, я не вийду, ну, йому було.
Угу. Угу.
А зараз він вилітає, до всіх підходить, говорить, камера, аудиторія.
Та.
І це насправді круто, коли діти в такому плані розвиваються. І, і от теж було багато різних, наприклад, розмов, бо раніше було таке, знаєш, що там вони дивилися якісь, ну, я взагалі не розумів спочатку, що вони дивляться, вони дивилися якісь ті аніматроніки, ну, це можна було здуріти, чесно.
Дуже крутий навик.
Я не розумів, в чому це прикол, але я так зрозумів, що людей дивилося то дуже багато. Ти знаєш, да, що це таке?
Угу. Ні, не знаю.
Типа та ігра, там аніматроніки, треба було там ніч вижити, ото там щось глибоке пробував знімати, що він там, то він там в школі, то там.
Ні, не бачу.
Ну, і от вони просто від того, я кажу, що в тому прикольного? Вони сиділи отак, він міг заліпнути і сидіти дивитися. Але от зараз, коли вони, умовно, сьогодні почали вести це все самі, то ти знаєш, вже навіть таке, що от зіштовхуєшся з тим, що малий сам говорить, ні-ні, то треба отак, отак зробити, бо то, типу, круто, то залетить. І дійсно ти десь їх слухаєш, ну і реально воно працює.
Получається.
От я перше дивився там, взагалі не розумів, а в них то, що вони умовно згенерували ідею саму, воно залетіло краще, ніж то, що там умовно ми разом до того доходили.
Вони в тренді, вони в тренді, вони дивляться, вони поглинають той контент і хочуть повторити, і навіть деколи в них кращі ідеї, ніж то, що вони побачили, виходить.
Ну, ти, значить, я так розумію, себе знайшов, рухаєшся в тому напрямку. До речі, я тобі хочу сказати, що я пообіцяв директорці школи, я вже тобі говорю, да, що нам треба буде це обсудити, що ми прийдемо до них на півгодини. <laughs> Ні-ні, не на лінійку, ми там маємо серйозну програму.
Головне не на лінійку, не на...
От.
Добре.
Я взагалі, е, можна подумати над тим, щоб робити якийсь такий ще й соціальний проект з блогерами, який, щоб ви умовно там день, два, три виділяли, теж можна подумати, це було би круто.
М, Круто, але я поки не уявляю, як...
Зайти в якусь одну школу, наприклад, другу школу, зробити якусь зустріч, якийсь мітинг. Ну, прикинь, як діти будуть кайфувати, та? Тобто, от тут тебе хтось спіймав, хтось не піймав, вже в них там умовно якась, типу, о, я маю фотографію, я не маю. Тут бам, є якийсь один день. Ну, це можна, мені здається, щось таке масштабне, глобальне зробити. Ти не думав над таким?
Ну, чесно, не думав, я навіть не уявляю, як би це виглядало. Отак їздити, виділити два-три дня в тиждень. Ну, час, насправді, він дуже такий обмежений.
Угу.
І виділяти, отак от просто їздити по школах, мені здається, я би не знайшов стільки часу. Там раз в місяць, можливо, але це має бути якийсь experience, щоб це було прям вау, щоб щось таке, щоб це чекали і там казали, от наша школа крута, бо до нас приїхали такі-то, такі-то і робили то-то, то-то. І щоб вони теж, ну, і парал...
Ну, тобі вже треба було по всіх школах їздити.
Ну, можливо, так. Було би класно, але не знаю, не думав над тим.
Скажи мені, як сьогодні, умовно, от монетизація, я там не хочу розглядати якісь, бо це, я знаю, ви про це не дуже всі любите говорити, про гроші, але умовно, от від, від коли починається монетизація, ну, для телеглядачів, щоб вони розуміли?
Угу. Дивіться, YouTube, монетизацію він платить за відео. Так само і TikTok, він теж тепер платить за відео. От хто ще не почав знімати, зразу створюйте французький аккаунт, або американський, або китайський аккаунт. Як ви тільки наберете десять тисяч підписників, У вас появляється монетизація.
Угу.
І теж все залежить. В мене є знайомий, який знімає, можливо, в Тіктоці бачив банки, е, трощить, отак от кидає, вони розбиваються. Просто відео, скляні банки і там з фарбою.
Банки які? Скляні? Ні, не бачу.
Вони просто, от, е, я не знаю, от, не буду казати його канал, не знаю, чи можна розказувати, але в місяць йому виходить більше, ніж сім тисяч доларів заробляти. Просто, що він, що він кидає банки, розбиває м'ячиками і так далі.
Та ти що?
Його робота, от він знімає там один раз в тиждень, знімає собі сім відео, кожного дня їх собі викладує, і все, банки розбиває, сім тисяч доларів мінімум має.
Угу.
І це тільки з Тіктоку.
То вже навіть як реп пішов, банки розбиває, сім тисяч має.
<laughs> Так.
<laughs> Ти ще скоро співати почнеш, я чую, ні?
Я і співав.
Так?
Я і співав, та, пробував. От, мені просто подобається. От, а, ще такий секрет, як стати блогером. Напишіть на листочку собі п'ять, десять, отак от, е, якихось справ, які ви любите робити. Любиш їсти? Пиши «люблю їсти».
Угу.
Любиш спати? Пиши «люблю спорт», який спорт. І от круто знімати те, що тобі подобається. І це не буде як робота, і тобі в кайф, і отак от.
А чому іменно десять?
Не обов'язково десять, кажу п'ять, десять, хто, по максимуму, просто можна і двадцять написати, і тоді це буде ще більше контенту.
А, п'ять десять.
Там, наприклад, їжу, зробити колаборацію їжі і спорту. От щось собі придумати вже таке от.
Ну, то ти бачив, скільки там зараз тих людей, які намагаються на тих програмах. Ну, є от такі, ну, не знаю, можливо, це моя така думка. Ну, ти дивишся, тут ще треба бути і цікавим. Ну, коли там сидить людина і б, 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 умовно, ну це ж здуріти можна таке.
Це все з досвідом. Це все з досвідом. Якщо зараз відкрити мої перші відео, там теж от включається камера зразу, усміхаєшся, все, привіт, все, там, пам-пам. А от без камери зовсім інакше. У мене теж є товариш, він каже, у тебе, напевно, якась шизофренія. Каже, з дітьми ти один, зі мною ти інший, там ідеш десь на спорт, на бокс.
Це це біполярочка.
Ну, може бути, може бути.
<laughs>
І каже, каже, дуже багато особистостей в тобі. І воно так не було, воно все розвивається.
А от ти не думав, що в кінці, от ти тільки що класно сказав, з тим так, з тим я такий, з тим я такий, що в кінці того всього, як потім себе розуміти, який ти насправді?
Я теж собі от лежав і думав, от який я, я не дав собі відповідь, який я справжній.
Це таке питання.
Навіть перед сном от думаю, може я такий, як зараз перед сном, та яке. Я частіше якийсь такий, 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 адаптуюся під все. Не знаю, сам не знаю, який я є насправді.
Ну, але це адаптація, це прикольно. Скажи, будь ласка, в нас, так кажу, час швидко біжить. Взагалі, от блогери і донати. Ну, ми не можемо сьогодні, на жаль, відійти від реальності, що в нас в країні повномасштабна війна, яка вже триває дуже довго. От блогери і донати.
Ну, обов'язково. Це обов'язково, як і свій заробіток маленький треба виділяти, так і робити щось для цього. От, наприклад, україномовний контент. Я тільки за україномовний контент в даний час.
Угу.
От, так само Навіть не знаю, що ще сказати. Ну, тільки, тільки так, треба допомагати завдяки хлопцям, які там є, треба їм допомагати, і вони допомагають і нам розвиватися, і їм треба допомагати максимально.
А скажи мені, ти зараз знаєш хоч одного блогера, який пішов воювати від початку повномасштабного?
Блогера?
Так. Ну, от іменно, що людина до того займалася блогерством, почалася повномасштабка. І...
Знаю репера, знаю коміка Віктор Розовий. Е, він був в Лізі сміху, дуже крута людина, дуже ерудована, дуже розумна.
Mm. Ну, ну, але він ж там травмувався, да? Ну, травмувався, отримав поранення, в смислі.
Так, так. Е, знаю, Ярмак є такий репер теж.
Угу.
Він і блогер був на Ютубі, теж пішов воювати. Ну, але це вже таке досить, ну, старше покоління, зараз теперішні їх, мабуть, не сильно знають. Вот. Як таких не знаю. Знаю, що дуже допомагають. Дуже, бо соціальні мережі вони допомагають як і зі зборами, так і
Ну, зборів, до речі, в соцмережах дуже багато, і все більше і більше.
дуже багато, і дуже важко це все повибирати. Бо
Як, от, да, от як відокремити, наприклад, ну, там ж теж говорять, що є куча фейкових якихось зборів на сьогодні.
це велике...
Як все ж таки це профільтрувати?
Чесно, я не знаю, як це профільтрувати. Е, ну, є масштабні збори, які знають всі, що це точно е, правда і так далі. А від таких маленьких я не знаю, як це. Кожного дня купа повідомлень таких зі зборами. Починаючи там, ми збираємо там тисячу гривень, п'ять тисяч гривень і закінчуючи там мільйонами.
Угу.
Мені здається, от, чесно, не знаю. Просто треба от, це від перевірених людей брати ту інформацію.
Зрозумів. Друзі, ну що, сьогодні у нас в гостях був Хома. Він говорив, сказав нам дуже багато різних речей. Я для себе теж пару фішок запам'ятав. А ми з вами маємо не забувати, не маємо права забувати, що йде повномасштабне вторгнення. Блогери донатять, і всі донатять, і ми мусимо донатити і ті, які по цю сторону екрану, і ті, ті, які по ту сторону екрану, люди, які сьогодні по тим чи іншим причинам виїхали з України, так само до вас звертаємося. Не забувайте донатити, тому що ваша підтримка необхідна нам сьогодні, напевно, ще більше, ніж на початку. Ми не маємо права опустити руки, ми не маємо права здатися і мусимо робити все, щоб наблизити нашу перемогу, і так чи інакше, але все буде Україна. Слава Україні! Дякую, що був.
Героям слава. І тобі дякую.